Часто під роликами про відеокарти, що містять вісім гігабайт відеопам'яті, можна зустріти коментарі, в яких пропонується розглянути більш компромісний варіант у плані вартості та можливостей відеоприскорювача Radeon R X шість сімсот X T. Все через його більший об'єм відеобуферу та доволі потужний чіп, якщо не брати до уваги слабкість у трасуванні променів. Тож саме цей момент ми і вирішили перевірити та подивитися, як відеокарта від A M D подолає актуальні ігри у дві тисячі двадцять п'ятому році. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Вітаємо на GECID крапка com, запрошуємо підписатися на канал для того, щоб не пропускати нові відео. Також можете слідкувати за нами в інших зручних вам соціальних мережах. Усі посилання в описі. Реліз R X шість сімсот X T відбувся на початку дві тисячі двадцять першого року, і ми вже давно не тестували її у іграх, тому швидко нагадаємо вам характеристики. Відеокарта побудована на архітектурі Navi двадцять два X T та містить дві тисячі п'ятсот шістдесят шейдерних конвеєрів, сто шістдесят текстурних модулів, шістдесят чотири блоки растеризації та сорок ядер прискорення трасування променів. Базова частота роботи графічного процесору становить дві тисячі триста двадцять один мегагерц, а у режимі буста дві тисячі п'ятсот вісімдесят один. На борту встановлено дванадцять гігабайт відеопам'яті джі ді ді ар шість зі ста дев'яносто двобітною шиною, що забезпечує триста вісімдесят чотири гігабайта за секунду пропускної здатності. Максимальне енергоспоживання цієї відеокарти досягає двохсот тридцяти ват. До речі, через рік у продажі з'явилися Radeon R X шістдесят сім п'ятдесят X T, що, можна сказати, є копією R X шість сімсот X T, але з підвищеним рівнем T D P до двохсот п'ятдесяти ват. Це дозволило трішки підняти робочі частоти і стабільніше їх тримати у бустовому режимі джі пі ю, що надало приблизно п'ять-сім відсотків переваги над старою версією. І всі зміни. Але все ж таки вивчати продуктивність ми будемо на прикладі еталонної Radeon R X шість сімсот X T від A M D зі стриманим сріблясто-чорним дизайном корпуса. Конструкція прискорювача має два осьових вентилятори і щільний алюмінієвий радіатор з тепловими трубками, щоб відводити тепло з ключових зон джі пі ю, ві рам та ві ер ем. Живлення відбувається через восьмиконтактний та шестиконтактний пі сі ай і роз'єми, а за вивід зображення у свою чергу відповідатимуть роз'єм ейч ді ем ай два один та три DisplayPort один чотири ей, що робить відеокарту сумісною з новими моніторами до вісім ка включно. А тепер швидко поглянемо на комплектуючі нашого тестового стенду. В якості процесора ми обрали ігровий A M D Ryzen сім сім вісімсот ікс три D з великим кешем третього рівня. Його робочі частоти знаходяться в діапазоні від чотирьох тисяч двохсот мегагерц до п'яти тисяч у режимі буста. Працює цей процесор в надійній і ще досить актуальній материнській платі Asus R O G Strix X шістсот сімдесят E F Gaming Wi-Fi.
За охолодження C P U відповідає рідинна система Lian Li G A два Lite триста шістдесят R G B, яка сумісна з A M п'ять. Вона має на озброєнні високопродуктивну помпу на три тисячі вісімсот обертів за хвилину для ефективного відведення тепла, на якій розміщений A R G B блок із зображенням логотипу компанії. Прискорює теплообмін три вентилятори з двадцятивосьмиміліметровим профілем, які також мають підсвітку та працюють на швидкості до двох з половиною тисяч обертів за хвилину, що гарантує потужне охолодження системи. Як О З П використовувався яскравий комплект D D R п'ять шість тисяч з двох шістнадцятигігабайтних модулів Kingston Fury Beast D D R п'ять R G B, які ми розігнали до шести тисяч чотирьохсот мегатранзакцій за секунду з таймінгами тридцять два і два по тридцять дев'ять після збільшення напруги живлення до одного цілих чотирьох вольта. Для операційної системи та ігор ми обрали достатньо швидкий і відносно недорогий S S D-диск Kingston N V три ємністю два терабайти. Цей небуферизований накопичувач дозволяє зчитувати дані на швидкості до шести тисяч мегабайт за секунду, а записувати до п'яти тисяч. Детальніше про нього можна дізнатися в окремому огляді. Підібрати ж оперативну пам'ять або S S D-накопичувач Kingston можна за посиланнями під відео. Зручний функціонал сайту допоможе відшукати оптимальні саме для вас моделі. Достатньо лише ввести назву своєї материнської плати чи ноутбука. Блок живлення точно впорається із поставленою задачею, бо це Be Quiet Power Zone два стандарту A T X три один з номінальною потужністю вісімсот п'ятдесят ват і високою енергоефективністю, яка підтверджена сертифікатом вісімдесят Plus Platinum. Він має сітчастий дизайн з підтримкою напівпасивного режиму Zero R P M для ефективного і безшумного охолодження. І в цьому йому допомагає тихий ста тридцятип'ятиміліметровий вентилятор Silent Wings. Комплектуючі розміщені у корпусі Lian Li Lancool двісті сім зі скляною панеллю збоку. Разом із ним в комплекті йдуть два ста сорокаміліметрові вентилятори на передній панелі і також два ста двадцятиміліметрові над блоком живлення, що забезпечать хорошу вентиляцію та допоможуть уникнути перегрівання відеокарти. Також можна відмітити, що корпус містить спеціальні пилові фільтри для зменшення потрапляння пилу до системи. А тепер переходимо до ігрових тестів, які завдяки дванадцяти гігабайтам відеопам'яті ми провели у роздільній здатності Quad H D, яка набирає популярності. А якщо гадати про продуктивність у Full H D, можна очікувати на п'ятнадцять-двадцять відсотків кращий результат. Розпочинати наші тести будемо з останньої версії франшизи про асасінів Assassin's Creed Shadows. На високому пресеті графіки маємо досить комфортний ігролад та частоту кадрів майже завжди вищу за шістдесят. Інколи зустрічаються незначні просідання через велику кількість N P C або ж під час паркуру через рослинність. Але для отримання цих значень все ж таки прийдеться застосувати функцію апскейлінгу в режимі якість.
У Call of Duty Warzone навіть на екстремальному пресеті графіки проблем з продуктивністю чи недостачею відеобуферу не зустрічаємо. Усе плавно і без просідань. Хоча на відкритих ділянках мапи F P S дещо нижчий, але усе одно він залишається у комфортному діапазоні. Варто відмітити, під час тестування схожої за позиціонуванням R T X тридцять сімдесят для комфортного ігроладу довелося знижувати налаштування графіки через недостачу об'єму відеобуферу. На новій та досить вимогливій мапі у Counter-Strike два на дуже високих налаштуваннях графіки можна отримати достойний результат у приблизно сто десять кадрів на секунду з невеликими просадками в район дев'яноста під час перебування у зоні димової гранати чи на вулиці під дощем. При цьому з'їдено понад десять гігабайт відеопам'яті. Проте, якщо гнатися за результативністю, а не якістю картинки, так як це притаманно більшій частині аудиторії гри, то можна отримати ще кращий результат. Так як піддослідна відеокарта не дуже добре порається з трасуванням променів, то у Cyberpunk двадцять сімдесят сім для комфортного ігроладу максимум доречний лише пресет графіки R T Low, та й то з використанням апскейлінгу F S R у збалансованому режимі. Так маємо приблизно шістдесят кадрів на секунду, що відчувається комфортно і без посмикувань. Уникнути проблем з продуктивністю також можна через повне відключення трасування променів, і тоді відеокарта справляється із задачею на чудово. Також можна спробувати застосувати генератор кадрів від A M D. Для цього перемикаємо режим апскейлінгу у F S R три. Тепер вже можна використовувати якісний режим. Як результат, виходить краща картинка і більше кадрів за секунду, якщо дивитися на моніторинги. Але тут з'являється трішки неприємне почуття інпут-лагу, що погіршує враження від ігроладу. У іншому командному шутері від Valve Deadlock, що знаходиться у стадії розробки і постійно змінює свої апетити щодо продуктивності комп'ютерів гравців, навіть під час важкого файту з великою кількістю героїв та використаних індивідуальних здібностей на ультрапресеті графіки нижче шістдесяти кадрів за секунду не спостерігається. Усе плавно та чітко. З Diablo чотири на ультраналаштуваннях відеоприскорювач справляється дуже добре та не стикаючись із будь-якими проблемами. Бачимо комфортний для гри F P S, який навіть під час важких сцен не падає до критичного рівня. Допомагає тому і наявний запас V RAM, з якої рушій гри забрав понад десять гігабайт.
Але коли діло доходить до знов-таки роботи з трасуванням променів, на жаль, зустрічаються проблеми з будь-яким пресетом. Проте можна спробувати побігати навіть при Ray Tracing Ultra. Тут заважає не стільки менша частота кадрів, скільки періодичні помітні посмикування. При цьому навіть для отримання такого ігроладу все ж таки доводиться застосувати F S R в якісному режимі і пожертвувати весь відеобуфер. Новий Doom The Dark Ages на високих налаштуваннях не радує великими числами на лічильнику. Навіть з використанням апскейлеру у збалансованому режимі маємо лише приблизно п'ятдесят п'ять кадрів на секунду, з просадками ще нижче під час важких сутичок, які фактично і є основою цієї гри. Якщо перейти на середнє налаштування, але все одно із апскейлером F S R Balance, можна отримати на десять-дванадцять F P S більше. Це рятує ситуацію і робить процес гри приємнішим та позбавляє від відчуття інпут-лагу під час просідань. При цьому апетити до відеопам'яті залишаються на високому рівні, адже її зайнято понад дев'ять гігабайт. При спробі побігати з ультрапресетом у Dragon Age The Veilguard стикаємося з помітними просіданнями та втратою F P S, тому найбільш раціональним варіантом будуть високі налаштування графіки з увімкненим F S R у режимі якості. Останнє не призводить до сильної втрати чіткості, але й дозволяє зазирнути до геймплею з красивою картинкою. Боротися з проблемами оптимізації The Elder Scrolls чотири Oblivion Remastered можливо лише на середньому пресеті графіки з частотою кадрів коло шістдесяти, але нерідко зустрічаються просадки F P S під час вивчення відкритих локацій. Тут постійно нас переслідують посмикування, яких ніяк неможливо уникнути, що підтверджує статистика дуже рідкісних подій. Незважаючи на це, заручившись допомогою фрейм-генератору та апскейлеру у якісному режимі, можна перейти на високі налаштування та мати комфортну для гри частоту оновлення екрану. Проте уникнути підгальмовувань, які майже неминучі у цій грі, повністю не виходить, хоча їхня кількість значно знижується.
У королівській битві Fortnite можна бігати навіть з епічними налаштуваннями графіки, але до цього доведеться додати вбудований до гри апскейлер T S R у високому режимі, що буде приблизно еквівалентно збалансованому режиму Fidelity F X Super Resolution. Саме тоді маємо загалом іграбельний процес. Звісно, за бажанням та при грі на результат завжди можна знизити графіку і отримати набагато більші значення F P S. Тепер подивимося на оновлену версію G T A п'ять, якраз таки в якій і був зроблений упор на покращення ефектів трасування променів. Тут на максимальних налаштуваннях із допомогою апскейлеру F S R у якісному режимі вдається отримати стабільну частоту кадрів під час пересування містом. Проте, коли ж на екрані багато густої рослинності за містом, то ситуація значно погіршується, що призводить до досить сильних просідань F P S та появи відчутного інпут-лагу у керуванні. З переходом до нижчого на один ступінь дуже високого пресету графіки з трасуванням променів проблеми зникають, і тепер рослинність не є перешкодою для комфортного ігроладу. Horizon Forbidden West є дуже вибагливою до об'єму відеобуферу грою, але завдяки дванадцяти гігабайтам V RAM наша відеокарта порається навіть з самими високими налаштуваннями. Але все ж таки генерувати приємну частоту кадрів допомагає їй F S R у режимі Quality. Разом усе це надає абсолютно плавну картинку без помітних просідань або несподіваних посмикувань. Якщо хочеться максимально поринути у всесвіт полювання за головами серед монстрів, то з активованим F S R у режимі якість у Hunt Showdown вісімнадцять дев'яносто шість можна грати на ультра пресеті графіки. Так маємо максимально якісну та красиву картинку з майже стабільною кількістю кадрів на секунду, виключаючи лише моменти, коли навколо персонажу багато густої рослинності. Вкрай важка для більшості бюджетних відеокарт Indiana Jones and the Great Circle при середніх налаштуваннях графіки на R X шістдесят сім сот X T стабільно видає мінімально комфортний F P S, що дозволяє проходити сюжетну лінію без якихось проблем при нативній картинці. І добре, що у прискорювача більше восьми гігабайт пам'яті на борту, інакше б довелося опускатися до низьких чи задіювати масштабування у максимально агресивних режимах.
Або можна спробувати підняти налаштування до високих, проте тепер для того, щоб залишатися у приємному діапазоні частоти кадрів, все ж таки доведеться підключити інтелектуальний апскейлер у якісному режимі. Kingdom Come Deliverance два на ультра налаштування графіки і навіть з увімкненим F S R три у збалансованому режимі, що вже деколи помітно погіршує якість картинки, усе одно дається прискорювачу важко. Тому частота кадрів майже завжди нижча за шістдесят з рідкісними помітними посмикуваннями. А от на високих налаштуваннях і підняттям апскейлінгу до якісного режиму ситуація значно поліпшується. Гра стає значно комфортнішою для проходження без критичних просідань. Ігролад на ультра пресеті графіки у Marvel Rivals навіть F S R у режимі баланс не до кінця рятує від досить низького рівня F P S. Плюс періодично зустрічаються посмикування, які заважають отримувати максимум задоволення від активних сутичок супергероїв. Якщо ж переключитися на високе налаштування та застосувати режим F S R у ультраякісному режимі, то це укупі позбавить від просідань частоти кадрів та посмикувань під час гри. Екшен R P G Path of Exile два можна грати при викручених налаштуваннях на максимум, але для отримання комфортного F P S доведеться застосувати технологію масштабування у режимі якість. Останнє дозволить отримати приблизно шістдесят кадрів з просіданнями до сорока п'яти п'ятдесяти під час великої кількості ефектів від здібностей. Ці моменти не відчуваються критичними, але при бажанні їх можна уникнути через погіршення якості налаштувань глобального освітлення. Для більш-менш стабільного та комфортного ігроладу на високих налаштуваннях графіки в усім відомому Stalker два Серце Чорнобилю доводиться застосувати режим апскейлінгу на якісний лад. Проте у населених пунктах частота кадрів падає нижче комфортної та зустрічаються невеликі підгальмовування. Трохи рятує ситуацію додавання генератору кадрів, що зовсім незначно погіршує якість зображення, але додає плавності. Та незважаючи на показники моніторингу про майже подвоєну частоту кадрів, на ділі це так не відчувається і з'являється невелике відчуття інпут-лагу. Проте все одно саме такі налаштування дозволяють грати на високій якості, уникаючи посмикувань.
Закрите тестування гри Soulframe на високому пресеті графіки було досить приємним, хоч деколи й зустрічаються невеликі просідання та посмикування, які в цілому не критично впливають на відчуття від ігроладу. На перший погляд, високі налаштування графіки у Star Wars Outlaws є досить грабельними, особливо якщо додати режим апскейлінгу у збалансованому режимі. Але потрібно бути готовим до значної втрати F P S під час пересування густонаселеними локаціями або через пишну рослинність. Якщо ж перейти до середніх налаштувань графіки, то і апскейлер можна використовувати вже у режимі якість. Так, ціною деякої втрати деталізації та соковитістю картинки вдається позбавитися від підтупів. Пограти в Stellar Blade за бажанням можна і на дуже високих налаштуваннях, і мати доволі комфортну частоту оновлення екрана, але варто відмітити, що деколи будуть зустрічатися невеличкі просідання F P S нижче шістдесяти та відчуватися затримка управління. Загалом ситуацію рятує апскейлер у режимі Quality, що додає частоти кадрів за секунду, а також допомагає позбавитися відчуття інпут-лагу. А от наскільки від цього втрачається чіткість картинки, згодом вже стає важче побачити. І закривати тести буде легендарна The Witcher три, яку ми на R X шістдесят сім сот X T ще не перевіряли після глобального ремастерингу. І тут на Ультра Плюс налаштуваннях маємо чудову ситуацію, гарна та якісна картинка, а лічильник частоти кадрів завжди залишається в абсолютно комфортному діапазоні. А от після спроби підключити до усього цього трасування променів, хоча б у мінімальному об'ємі, що покращує глибину картинки і якість тіней, відеокарті стає непереливки. Тепер для отримання більш-менш приємного ігроладу інтелектуальне масштабування F S R два довелося перевести аж у продуктивний режим, що призведе до дуже сильної втрати чіткості оточення Геральта. Тому цей варіант є дуже спірним. Напишіть в коментарях, наскільки сильно ви помічаєте погіршення картинки після увімкнення прискорювача рендеру. А ми будемо переходити до висновків.
Як бачимо, Radeon R X шість тисяч сімсот X T дійсно сьогодні може бути тим самим золотим компромісом серед відеокарт. Так, вона вже давно не є новою або інноваційною, але якщо ви не женетеся за трасуванням променів чи принаймні готові дуже сильно обмежувати його використання, то завдяки дванадцяти гігабайтам відеопам'яті та ще й доволі продуктивному графічному ядру, вона досі дозволяє комфортно грати у сучасні ігри з високими або навіть ультраналаштуваннями, особливо при ввімкненому апскейлінгу. В цілому, як для своєї цінової категорії, R X шість тисяч сімсот X T і досі виглядає досить впевнено, особливо на фоні конкурентів із вісьмома гігабайтами відеопам'яті, які вже сьогодні регулярно впираються в обмеження буфера. Тому цей графічний прискорювач у дві тисячі двадцять п'ятому залишається дуже гідним варіантом. Особливо, якщо знайдете її за привабливою ціною на вторинному ринку або у вигляді розпродажу залишків на складах. Ну що ж, будемо чекати на інші пропозиції вже стареньких відеокарт для тестування у сучасних іграх від вас у коментарях. Також поширюйте дане відео, підтримуйте його вподобайками, та до зустрічі у нових тестах. Слава Україні!